Вітаю, друзі! У мене зараз інформація саме для дівчат. Ніколи, ніколи не купуйте таку малесеньку помаду. Вона менше звичайної в два рази. Уявляєте собі, ніколи не купуйте, дуже маленька. Але знаєте, що я тут подумала? Адже її ціна 69 гривень. Це половина тої помади. І я можу придбати за ту ціну аж дві помади, дві малесенькі помади, але вони різні помади будуть у моїй сумочці. Подивіться, це дві різні помади. Одна під один образ, друга під інший. Вони кремові. І я вже забезпечила собі два різних класних образи.
А ще я можу замовити замість плати за доставку ще одну матову. Вона рожева, подивіться, ось вона така класна. І тепер у моїй сумочці аж три малесенькі помади для трьох різних образів.
І вони легко поміщаються в любу косметичку і в любу сумочку. Всього 69 гривень ціна однієї помади.
Тому поспішайте і придбайте собі, насолоджуйтесь, будьте красиві цієї осені і завжди. Мир нам!